Так, зараз глянемо цього кашкайчика, просили подивитися. 13 рік, бачимо. Зараз глянемо по склу, який він там. По склу у нас пише, що 13-й. Може бути чистенький. 1,5 дизельок, 13 700, без підкрасів, панорама, складання зеркал. Так, ручечка механіка, затерта трохи. Двохзонний клімат, мультируль, ну, в принципі, так, датчик світла доща, сідушечка, ну, вроді би так, комбінована шкіра. Так, ну давайте його глянемо для початку. Зараз глянемо його, що там він по кузові. Быстренько. Ну і ціна, да, для 13 рік. Ціна теж 13 700. Не дешево. Так, як на мене, треба більш детально, блін, така погода. Така погода. Треба. Зараз ми так глянемо, звісно, приборчиком. Але треба дивитися в гарну суху погоду, тому що якщо красять під прибор, то ви прибором нічого не побачите. Бачите, різниця от 100 і, тобто кришка може бути перелакована, але це треба дивитись кришку так само з-під низу, так само на болти, так само де там можливо переходи десь є. О, ну, не будемо стверджувати, що вона перефарбована, але підозра на те є. Тобто, ну, Тобто вся машина б'ється там 50-70, ну типу там вже 100, там місцями 100 з копійками. Треба більш детально дивитися. Ну, так само все треба перевіряти. О, перевіряти, тому що зараз красять під прибор. От, так само крилишко бачимо. Тут у нас 77, тут вже 97. Ну, треба так само більш детально. Більш детально. Ну, 20 мікрон там розброс може бути, там без проблем. Так само і більше може бути, просто якщо елемент полірувався, тобто з перетіркою знімають слой лака, полірують, і, звісно, лакофарбове покриття буде менше. Ось. Так, ну, так, вроді би ціленькі, є підозра там на кришечку, але це все так само рестайловий меганчик. Почав нас зараз. Ну, дивіться, 14 рік, 1,5, 81, 1 кВт, 11700. О, ну, звісно, бусе комплектація там. Ось навігація, двохзонний клімат, все як має бути. Музика. Ось ми такого, хто слідкує за каналом, літом продали за 7700, здається, чи 7600, точно вже не пам'ятаю. Ну, правда, був повністю перефарбований, але з оригінальним пробігом там близько 130 тисяч кілометрів. Ось, його таким битим купували, людина поїздила. Ось, реалії сьогодення, мусила продати швидко. Ось, і тобто був той меганчик на каналі. Ось. Потім дзвонили багато, тобто, але вже він був проданий. Тобто, але коли продається, всі люди перше запитання, чи не фарбований. Ось. Як я кажу, там фарбований автомобіль, це невеликий там, як то кажуть, не дуже погано. Ось. Потрібно вияснити, чому він саме там фарбувався. Там. Чи було там ДТП, чи можливо просто якісь там м'ятини, царапини були по автомобілі. Ось. Більш просто треба детальніше передивитися. Хай краще він буде фарбований, ніж там буде там мотор шаден. Так, без пневми. Ось. Або там якісь там інші там технічні нюанси. Ось. Так що це моя думка.
Ви можете написати в коментарях, ось, як ви ставитесь там до підфарбувань, чи, можливо, вам краще взяти автомобіль не фарбований, але з технічними нюансами. Так само, бо я повторюю вже не перший раз, що автомобілі не приїжджають сюди ідеальними. Ось там вони, якщо автомобіль з Європи або ж з Америки, все одно з якимись нюансами він сюди приїздить. Або це технічне, або ДТП, або великий пробіг. Тобто, тому що якщо взяти, ви просто заходите на будь-який європейський сайт, або навіть той самий Манхейм, ось, і дивитесь, скільки там з малим пробігом коштують автомобілі. Ось ви просто відчуєте велику різницю, що не то, що невигідно буде сюди привозити. Ось, а просто у вас, ну, ви таких цін, можливо, в Україні і не бачили. У нас також є, так само, як ми кидаємо ссылочку під відео, так само є стояночка в Німеччині, тобто автомобілі з малим пробігом. Автомобіль з малим пробігом коштують немало коштів, немало. Тобто от крайня у нас була Mazda CX-5, 13 рік, на автоматі, повний привід. Ось, вона там 200 оригінального пробігу, вона там коштувала 8 євро. От ви можете порахувати, так, 8 плюс розмитнення, там десь біля 4, там, не, а, ні, не біля 4, там 4,5, то біля 4 ми ценника розмитнювали, а там 4,5. Ось розмитнення, доставка, і от рахуйте, скільки той CX буде коштувати тут в Україні. Ось. А це відносно невеликий пробіг, 200 тисяч. Ось. Так, ось така шкодка. 8650. Ваш автомобіль? Давайте пару слів розкажіть, що там. Звідки пригнаний? Зараз пару слів від власника розкаже, що там по Октавії.
Та я вам на камеру не буду так.
А, ні, отако, просто от.
Пригнаний з Німеччини.
Угу.
Весь в рідному кузові.
Не фарбований.
Не фарбовано. 2010 рік, 1,9 дизель. Коробка автомат, 6-ступка. Салон чистенький, гарний.
З Німеччини. Поняв, поняв. А своїм ходом, тралом
Своїм ходом.
Своїм ходом пригнана. Тобто потрібно щось обслуговувати, масла, фільтра.
Да, масла, фільтра потрібно, а так нічого.
Угу.
Тут туристи всі гарні.
Ну, від власника потрібно обслуговувати. Ну, в принципі, кожен автомобіль, що тут на авторинку продається, переважна більшість не обслуговування. Тобто вам фільтра, масла потрібно вже для себе, під себе, тобто яким ви маслом користуєтесь, які два комплекта резини він показує власник, два ключа так само до автомобіля. Зараз глянемо салончик. Ось на автоматі. Ну, працює, от завів, тільки що працює. Вже моніторчик у нас поміняний. Працює доволі непогано. По пробігу зараз я зафіксую там номер кузова ви собі, але по пробігу ви собі можете там пробити. Ось, але так візуально, типу, непоганий вигляд має. Ще раз зафіксували ціну. Все, якщо комусь бажання є, дивіться.